В першій пропозиції, яку нам пропонували, там було про ці нові ліцензії, яких ще немає. І для того, щоб вони виникли, потрібно спочатку провести розвідку, яка дорога. Ну, тобто я це читала як давайте ми разом з вами проведемо розвідку, і потім за це зможе, на цьому разом зможемо заробляти. Як це прочитали в офісі, не знаю. Думаю, що це була незвична пропозиція. Як це разом заробляти, ми стільки маємо віддати, тут щось не так.
Вони це сприйняли, що з кожного, хто має, добуває, кожен буде платити п'ятдесят відсотків ще в кишеню дяді Сему.
Ну от зараз пропозиція, яка вже зараз на столі, вона так і звучить.
І мова стосується не тільки ж ліцензій, але і портів, інфраструктури певної, якщо вірити тим зливам в ЗМІ, які відбулися.
І ну, за цей певний час відбулася певна трансформація американської пропозиції. Не в кращий бік так стається. Тому що це знову ж таки ми маємо справу з бізнесменом, який каже, що він сам написав книжку, яка називається «Мистецтво укладати угоди».
Мистецтво укладати угоди.
Да. І треба почитати цю книжку «Мистецтво укладати угоди» і зрозуміти, що він не просто підвищує ставку, він її не боїться підвищувати. І в нього є альтернативний варіант. Отут росіяни, які стоять в черзі і кажуть: дядя Сем, приходь, ми тут все тобі віддамо, у нас ще більше, ніж у українців. От, знаєш, тут у нас є певна ситуація. Тому що, з одного боку, це дійсно виглядає як рекет, і це є рекет. І, на мій погляд, цей рекет буде тільки зараз посилюватись. Я не знаю, як ми всі будемо на це реагувати, бо, наскільки я розумію, то ми всі дуже хвилюємося. І нас це всіх бентежить, це нормально.